Одна з підземних резиденцій Путіна, з даними інсайдерів, ймовірно, в районі Валдайського укриття, перетворилась на епіцентр хаосу, пише телеграм-канал «Топор помсти». Уночі пролунала стрілянина всередині бункера. За свідченнями анонімного співробітника технічного обслуговування, вивезено щонайменше трьох поранених офіцерів Еф Ес О. Джерело повідомляє, було коротке замикання, потім крики, постріли і рація замовкла. Версія – внутрішній конфлікт або замах. Є дві робочі версії. Перша – спроба арешту одного з нелояльних офіцерів, який контактував з представниками ГРУ, лояльними до Патрушева. Друге – початок зачистки підрозділів, які все ще зберігають вірність Путіну. Після інциденту всі в'їзди до резиденції заблоковані. Зв'язок із прес-групою Еф Ес О перервано. Патрушев в той же день провів закриту нараду. Наступні два тижні без права на помилку. Паралельно трагедія на Кримському мосту. Цього ж ранку стало відомо: під опорою Кримського мосту виявлено тіло інженера Віктора Р. Йому сорок один. Він працював на ділянці моніторингу стану опор. Він намагався передати правду, заплатив життям. За словами джерел в українській розвідці, Віктор і ще двоє колег збирали дані про критичні дефекти мосту після попередніх влучань. Їхня мета – передати зе ес у точні координати та структурні слабкості, які зроблять наступний удар вирішальним. Двоє зниклі, один вбитий, його тіло із слідами тортур. В кишені флешка, носій стертий і порожня. Бо дані вже були передані ес бе у, ми не забуваємо. Він передав те, що стане вирішальним. Його жертва не була марною. Ім'я ми поки не називаємо, але Україна знає, ми доведемо, навіть мости терору не вічні. Фінал – ні, це розколи, розплата в Кремлі, параноя, розбрат, на мосту тріщина в бетоні і системі. У свідомості режиму відчуття ніщо більше не під контролем. Коли в бункерах лунають постріли, а мости валяться зсередини, це не початок кінця, це кінець міфу про всесильність. А тепер щодо дій Патрушева. Перший – вихід на американців через третій канал екс-посла ер еф у Женеві. Патрушев надсилає сигнал Держдепу США. Москва готова до припинення вогню без прямих вимог. Нинішня лінія розмежування, контроль і мирні гарантії з боку НАТО, Китаю без Путіна. Вашингтон не відповідає напряму, але погоджується на попередні технічні консультації. Ключова умова – Путін має зникнути з переговорного процесу. Друге – зв'язок з Китаєм. Пекін уже давно незадоволений хаосом у Москві через дипломатичну лінію. Патрушев передає до Це Ка Компартії. Ми хочемо припинення війни, ми гарантуємо безпеку і стабільність. Сі отримає нову конфігурацію, яку більше не створюватиме глобальної напруги. Китай мовчить, але дає сигнал, підтримують нову конфігурацію влади, якщо вона матиме західну згоду. Третє, Україна. Патрушев не ризикує звертатися напряму до Києва, але дає сигнал через нейтральний канал до Залужного, з яким ще в двадцять другому був непрямий контакт через Туреччину. Пропонується підписання умовного воєнного перемир'я без публічної капітуляції на підписання з української сторони Залужний Сирський, з російської Герасимов, ще один командувач, не пов'язаним з політичним крилом Кремля.
Ідея угода укладена військово без політиків, без ідеології, без зради. Четверте усунення Путіна. Поки Патрушев веде закулісні переговори в Кремлі, дозріває останній акт драми. Путін все частіше зникає з радарів, його оточення розколоте, Еф Ес О поділена. І коли наближається день підписання чергового закону про мобілізацію, Герасимов відмовляється його підписувати. Це сигнал. Під приводом загрози замаху Путін ізолюється в Новоогарьово. І вже наступного дня з'являється тимчасовий військовий комітет з питань стабільності, де Патрушев головує як координатор. П'яте. Мир. Пропозиція, що надходить у Київ і Брюссель, збереження поточних ліній, винятково тимчасово виведення Р Ф із усіх адміністративних центрів, окрім частини Донецька, Луганська, демілітаризація прикордонної смуги з обох боків, верифікація О Б С Є, К Н Р, Туреччини і Сполучених Штатів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.